Прокуратура може бути?
Зверніться до прокурора, він вам
Ні, по закону я звертаюсь до першого керівника, це ти, полковник.
Який прокурор?
все, все розкаже вам.
Ні, не все.
Все розкаже.
Ні, я ще раз кажу, закон про статус народного депутата вимагає.
Юра, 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 там під'їхало керівництво
Що нам? Закон про статус, спочатку ти будеш вести толерантом, добре? Ні. В ситуації, коли я зустрічаюсь з беззаконням, я не толерантна людина. Посвідчення зараз.
Я нічого поганого тут не роблю, нікого не трогаю.
Ні, ти порушуєш.
Да вам треба було бути толерантними двадцять дев'ятого тридцятого.
Ти її не маєш, бо ти бидло.
Толерантними.
А, а сьогодні?
Ми толерантними вже не будемо.
Яке керівництво?
Яке керівництво?
Хлопці, а, сьо, а сьогодні це ви під судом били людей? Скажіть, скажіть, скажіть.
Да, вони, вони, це вони. Є прокуратура.
Такий, як ти, полковник.
Іменно цей перший автобус бив людей.
А вони тридцятого побили, ви побили!
Кожен підарас, такий, як ти, полковник, має за собою думкою про те, що ти підарас.
Де прокуратура? Де прокуратура? Обличчя покажи своїх бандитів.
Ти маєш знати, що я це знаю, вони це знають, і твої діти будуть знати.
Там, там керівництво.
Мене били тридцятого.
Ну я не знаю, хто у вас там.
Розумієш, били. Такі, як ти, падлюки.
Ну чого ви не?
Розумієш?
Чому ви мене?
Обличчя покажи і посвідчення. Обличчя.
Ведіть себе.
Обличчя всі покажи. І пройдіть через строй. Сховалися всі.
Вас чіпати ніхто не буде.
А потім кажуть, що нема доказів ніяких. Звісно, немає. Оце обличчя? Оце обличчя чи ні?
Звідки ми знаємо, хто ви такі? Може, ви просто якісь бандити?
Хто вас наняв?
Звідки хто ви такі?
Хто вас наняв, скажіть?
Хто ви такі вообще? Де ваші посвідчення? Хто ви такі вообще? Що ви за люди?
Маєте гордість та сумління.
Честь є в тебе, офіцер?
Та яка там
Вони так часто віддавали честь.
Бройлер!
Присягу давав, хлопець, да? Може, скажеш їй?
Він отче наш не знає, я впевнений.
Вони постійно віддавали честь Януковичу, більше не осталося.
Присяга для тебе нічого не варта. А ну повтори про себе. Можна вголос.
Ви додому вертаєтесь, вам не стидно? Вам не тикають пальцями сусіди на вас, ні ще?
Посвідчення! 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 А оцю можна? От, оце обличчя, да, оце профіль, ванфас, це бандюк, який бив. Бив тридцятого числа.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!